Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні 16 липня 2024 року. Ми знаходимося в місті Карлівка, Полтавська область, Україна, на нашій ділянці. Тема сьогоднішнього відеоролику – це полив винограда під час такої бешеної спеки, яка зараз стоїть по всій Україні практично. Стовпчики термометра доходять, місцями люди дзвонять і більше 40, в нас десь 36, 37, 38, інколи до 39. Спека неймовірна, і рослини дуже сильно страждають від зневоднення, і в цей період обов'язково треба дати їм таку водяну підпитку, щоб вони максимально отримали вологу, яка необхідна у нас для безпосередньо процесів всіх життєдіяльності наших рослин. Дуже часто дзвонять люди, запитують, чи можна в цей період, коли ягода починає наливатися, росте, чи можна поливати, коли стоїть така спека, кажу, не можна, ну, нужно поливати і поливайте обов'язково. Єдине тільки в цей період, якщо у вас, наприклад, в такому стані ягода, що вона поливається, щоб не визвати його розтріскування не дуже великими дозами. Тобто не давайте під кущ там 100, 200, 300 літрів, ні, а десь так літрів 30, 40, 50 обов'язково давайте, це рослині буде дуже корисно. А якщо виноград абсолютно ще зелений і достигання досить далеко, можете залити скільки, скільки ви зможете. Хоч і півтони, хоч і тонну, скільки земля возьме, тому що земля дуже суха і волога дуже крайне потрібна зараз нашим рослинам, щоб перенести оцю спеку. Вони страждають, випаровування дуже сильне, і ця спека, звичайно, приносить певні негаразди для розвитку рослин. Хоча виноград на цей період вже повністю у нас сформований, всі пагони виросли до нужної довжини, вже прочеканені, вже неодноразово. Тобто, в принципі, скелет самого куща, все готово, єдине тільки залишилося дочекатися достигання, але щоб воно трапилося, щоб ягода не дрібнішала і були всі нормально, проходили всі процеси, обов'язково, як будь-якій рослині, потрібна вода. Без води, яка і ні туди, і ні сюди, то обов'язково цю воду нашим рослинам потрібно дати. Не нехтуйте ні в якому разі поливом. Хочете додати якісь ще мікро-макроелементи або добрива в цей полив можна. Якщо це, наприклад, неорганічні добрива, там, типа всевозможних нітрамофосок чи ще щось, то бажано, щоб вони були з мінімальним вмістом азота. Зараз більше рослині потрібно це калій, фосфор, щоб був для найбільш бистрого достигання і самої лози, і достигання врожая, ну і мінімальна доза азота. Якщо це органічні добрива, там, скажімо, на основі коров'яка там, чи курячого посліду, то ці дози давайте невеликі. Якщо, наприклад, ми під дорослий кущ вносили десь приблизно, ну, умовно, 3 літра коров'яка, такого досить густого То зараз, ну, скажімо, максимум літру, тобто третинку від звичайної дози. Це якщо хочете дати. Якщо бачите, що рослина ще й страждає в рості, то трошки дайте. Але чуть пізніше вже взагалі виключайте добрива з азотом, переходьте тільки на ті, які містять фосфор і калій в першу чергу. Калій должен бути зараз в максимальній кількості, от калій потрібно давати. Немає цих добрив, нема питань, давайте тільки воду, вода також дуже-дуже необхідна нашим рослинам. Тобто полив робіть або чистою водою, якщо немає вам що вносити, або додавайте от сполуки, які містять переважну більшість калій. Які існують способи полива? Це в першу чергу поверхневий полив, він в більшості людей застосовується. Є люди, які зробили підземний полив, тобто попередньо перед тим, що висаджувалося, або десь в міжрядді закопується, риється траншея, закопується туди труба з отворами, і туди через цю трубу вливається вода. Ну, такий полив не кожен собі може дозволити зробити, і контролювати його досить складно, яка кількість туди ввійшла води. А поверхневий полив самий простий, самий такий доступний кожному. Ми, наприклад, зараз поливаємо такі от під кущем ванночка, тобто зроблені бортики, трошки заглиблення. От набралася повна ванночка, виключили. Ну, це десь приблизно 150-200, ну, так, десь літрів води вливаємо. Десь разу 3, 5, 6 днів, в залежності від того, ще великі перебої з світлом. Сусіда зараз торохтить генератор, бо то вже все со скважини качається, все залежимо від світла. На жаль, великі перебої, але я думаю, це не саме для нас особливо страшне, бо бувають набагато гірші ситуації. Так що переживемо, це таке буває. Але в рослині потрібно воду дати. Поливати можна також через капельне зрошення, якщо в кого змонтоване капельне зрошення, можна капельним, нема значення. Просто кому як зручно, в кого які можливості, все це можна зробити. Головне, дайте вологу нашим рослинам, і неважливо, яким чином вона до них добереться. Що стосується в цю таку жару обробок, бо дуже, дуже часто задається питання, особливо цей же самий пресловутий оїдіум, який багатьох людей вилазив в першу чергу на ягодах, то багато і радив, і люди скористалися моїми порадами. Це Тіовіджет в цю жару дуже чудово працює, але ні в якому разі тільки не завишайте дозу, не давайте там, скажімо, 80 грам, а 40 грам достатньо. Обробляйте, тільки старайтеся по ягоді особливо дуже не працювати, бо після нього залишаються досить такі неприємні сліди, які практично не відмиваються. Він тоді на що не впливає, але такий товарний вигляд самої грони вже буде псуватися, він буде непривабливий. По листовому апарату обробили, він працює в жару, виділяються пари сирнистого ангідріда і вбиваються всі грибки, що стосуються мучнистої роси оїдіума. Також він вбиває і кліщі, якщо є, тобто він працює від одного шкідника і одного грибка. Тобто це препарат такий більш-менш універсальний. Ну, це головне, що хотілося б вам донести. В принципі, в першу чергу поливайте, якщо хто не поливає, бо рослини дуже чутливо до поливів, можуть пригнічуватися ріст рослин, можуть зупинятися, взагалі розправлятися верхушка. Якщо ви таке все бачите, це сигнал, що дайте рослині воду обов'язково. Ну, на цьому будемо завершувати це відео коротеньке. Кому воно сподобалося, підтримайте його лайком, коментарем. Не забувайте підписуватися на наш канал. Всім кріпкого здоров'я і все буде Україна. До побачення.